Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Одягну я зранку білу вишиванку, заплету у косу я червоний мак, вмиюся росою, зіллям на світанку і піду між люди так. Хай усі навколо день новий зустрічають, хай співають гучно радісних пісень, бо сьогодні свято, українці знають, весело святкують вишиванки день.
Посміхаємося світанку, одягаєм вишиванку. Нехай знають світ і люди, Україна є і буде.
Вишийте, матусю, вишиванку, де барвисті квіти б розцвіли, ті, що милували коло ганку, ті, щоб найдорожчі ми були. Вишита калина обігріє сина, птиця на калині сум журбу склює. Моя Україно, моя солов'їна, хай не перев'яне вишиття твоє.
Учись, дитино, гарно вишивати, це творчість і поезія душі. У вишивці закладено багато, від неї відцуратись не спіши.
Вишиванка, писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп.
Вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ. Моя вишиванко, червона калино, ти символ вітчизни з прадавніх віків. Моя вишиванка, душа України і зірка яскрава для дочок синів.
Як я малий збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, у вишиванці завжди модно і красиво.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Хоч вона не з дорогого шовку, полотняна з вишивкою хрестик, та у ній я все життя пройшов, лиш під нею чисте серце нести. Тож не смійся, дівчино, що ось я то одягнув сорочку, не по моді я, цю сорочку вишила мені мати в себе вдома у сільській господі.
Мені вишита сорочка принесе тепло, і небо синє стане мирним. Хай рідні землі нам дають врожай, зерно, а зло, війна і ворог згине.
Заграло сонечко у синім небі зранку, заквічена стежинка вдаль біжить. Вдягни, дитино, гарну вишиванку, вона для українця значить жить.
День і ніч зігріємо теплом, щиро вас вітаємо усі, щоб душа світилася добром, бо з далеких стрілися доріг. Дай Бог вам, друзі, родино, щоб ви 100 років в щасті жили і до останньої хвилини любили ми вас, любили.